Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі техногайд. І сьогодні в нас на огляді клавіатура від бренду AKKO. Для тих, хто вперше чує цю назву, скажу, що компанія з'явилась на ринку ще у дві тисячі шістнадцятому році як виробник механічних клавіатур. Наразі в портфоліо бренду є також мишки і різноманітні комплектуючі до їх клавіатур, але основний фокус компанія робить саме на механічні клавіатури. Ну а з дві тисячі двадцять першого року бренд офіційно представлений у нас в Україні. І ви можете купити продукцію AKKO тепер не на AliExpress, не на глобальному магазині, а тут у нас в магазинах з офіційною гарантією і відповідним сервісом. До нас на огляд потрапила модель з такою довгою назвою AKKO п'ятдесят сімдесят п'ять B Plus V три Dracula Castle. Це компактна механічна клавіатура, в якій реалізовано практично всі можливі інтерфейси підключення, які тільки існують в природі. Звичайне підключення по ю ес бі кабелю, Bluetooth для підключення до ноутбуків або мобільних пристроїв, смартфонів, планшетів, а також два і чотири гігагерци радіопідключення через ю ес бі ресівер. Клавіатура продається у картонній упаковці, на якій зображено сам пристрій, а на одній з бічних граней вказано, які саме перемикачі встановлені у конкретному екземплярі. В нашому випадку це жовті перемикачі Cream Yellow Pro. В комплекті сама клавіатура з прозорою кришкою, яка захистить аксесуар від пилу, документація, ю ес бі кабель, два пулери для зняття кейкапів і заміни перемикачів, а також набір змінних кейкапів зі стилізованими позначками у стилі Дракула. Вже на цьому етапі видно, яку увагу виробник приділяє деталям, наявність у комплекті спеціальної кришки, якість виконання пулерів і навіть конектори ю ес бі кабеля мають такі пластикові спеціальні ковпачки. Усе це свідчить про перфекціоністський підхід виробника до своєї продукції, звісно, у хорошому сенсі цього слова. AKKO п'ятдесят сімдесят п'ять B Plus – це клавіатура у форм-факторі сімдесят п'ять відсотків, приблизно сімдесят п'ять відсотків від повнорозмірного аналога з окремим цифровим блоком, якого тут, як бачимо, немає. Основна перевага такого форм-фактору – економія місця на робочому столі, що для багатьох буде актуальним. А ще з такою клавіатурою буде зручно подорожувати або просто взяти її з собою при зміні локації. Розкладка більш-менш стандартна, звикати до неї не доведеться. Верхній ряд функціональних клавіш еф один, еф дванадцять винесений окремо, стрілки курсору також на своєму місці. Особливість даної моделі – повноцінне колесо прокручування з функцією натискання. Воно розташовано у правому верхньому кутку і відповідає за гучність аудіо, а також яскравість підсвічування. І от натискання на це колесо якраз дозволяє перемикатися між цими двома режимами, тобто Зараз там регулюється підсвічування, натискаєте і регулюєте аудіо. В нашій країні клавіатура продається з повноцінною українською локалізацією, і це додатковий аргумент на користь покупки саме офіційної версії даної моделі. Корпус виконано з матового пластику, за відчуттями матеріал якісний і практичний, має шорстку фактуру. На нижній поверхні є традиційні ніжки, які регулюють кут нахилу клавіатури відносно поверхні стола. Вони подвійні, тобто до послуг користувача аж три можливі позиції клавіатури. Просто поставити її на стіл плюс два положення під різними кутами. Тут же у нижній частині є перемикач режимів Mac, U S B і Windows. В режимі U S B бездротові модулі будуть неактивними, тобто акумулятор не буде розряджатися, навпаки, він буде підзаряджатися по кабелю. В невеликій ніші закріплено мініатюрний ресівер для підключення через радіоінтерфейс. Таке розташування зручне і дозволяє не загубити ресівер під час транспортування. Ну а щоб клавіатура не ковзала поверхнею стола, передбачив виробник чотири гумові вставки, і також вставки є і на ніжках. Зі своєю задачею вони чудово справляються. На передній частині клавіатури знаходиться роз'єм U S B Type-C для підключення до комп'ютера по кабелю і для підзарядки вбудованого акумулятора. По боках розташовані дві смужки R G B підсвічування, які направлені вниз і створюють відповідний світловий малюнок на столі. Як я вже казав, клавіатура має три режими підключення: традиційне кабельне, Bluetooth п'ять два і радіоресівер на частоті два і чотири гігагерци. Більше того, клавіатура може одночасно під'єднуватись до трьох пристроїв. Це можуть бути комп'ютери, ноутбуки, мобільні пристрої також. Останнє буде дуже зручним для тих, хто користується кількома девайсами ось так от по черзі, і йому не треба буде мати дві клавіатури або возитись з перепідключенням. Тут можна швидко і зручно перемикатися між підключеними по Bluetooth девайсами за допомогою поєднання клавіш F N та E R T. Для переходу до підключення через ресівер натискаємо F N плюс Y, а для підключення по кабелю F N плюс U. Ще одна перевага AKKO п'ятдесят сімдесят п'ять B плюс – це потужний акумулятор на три тисячі міліампер годин. В основі клавіатури лежать фірмові перемикачі AKKO Custom Switch. Це трипінові перемикачі, створені для отримання більш приємних відчуттів від друку. Окрім суворого стандарту контролю якості, однією з основних особливостей власних світчів AKKO є прогресивна спіральна пружина. Вона забезпечує широкі та унікальні можливості набору тексту. До того ж, різні перемикачі мають і різний розмір самої пружини, що впливає на характеристики друку. В даному випадку йдеться про жовті лінійні перемикачі Cream Yellow Pro, але за бажанням користувач може змінити хоч усі перемикачі або деякі з них на будь-який інший тип. Перемикачі попередньо змащені, приємні в роботі і чинять однаковий опір пальцю на усій траєкторії натискання. До конструкції даної клавіатури також входить ущільнювальне кріплення. Це тип механічної клавіатури, в якій використовується силікон або неопрен у якості підкладки для створення плаваючого кріплення для перемикачів.
Прокладка розміщена між пластиною та друкованою платою. Такий підхід дозволяє забезпечити більшу м'якість при натисканні, а також зменшити рівень шуму. Ну і традиційний тайпінг-тест. Давайте послухаємо, як звучить ця клавіатура. Кейкапи виготовлені з пі бі ті пластику. У них більший ресурс у порівнянні зі звичайними пластиковими. Вони довше зберігають свій первісний вигляд, а поверхня не стирається. Ну і звичайно ж ефектне ар джі бі підсвічування. Тут передбачено підсвічування як самих клавіш, так і бічних граней. За замовчуванням доступно чимало ефектів і режимів. Перемикатися між ними можна за допомогою поєднання клавіш еф ен, Page Up і Page Down, або налаштувати підсвічування через фірмовий софт. Програмне забезпечення можна завантажити з сайту виробника. Воно дозволяє замінити призначення клавіш, додати макроси і команди для тих чи інших комбінацій, задіяти ефекти ар джі бі як для клавіш, так і для бічного підсвічування окремо. Отже, AKKO п'ятдесят сімдесят п'ять B Plus справляє враження якісно виконаної клавіатури, зробленої з увагою до деталей. Очевидно, що виробник намагався надати користувачу максимальні можливості кастомізації. Можна міняти як кейкапи, так і самі перемикачі, і фактично перезібрати цю клавіатуру під себе. В експлуатації модель виявилась напрочуд приємною і підійде чудово як для геймерських сценаріїв використання, так і для звичайної повсякденної роботи. Ну а ресурс перемикачів у сто мільйонів натискань і взагалі загальна якість виконання цієї клавіатури робить її ще й довговічною. На момент підготовки огляду в українських магазинах ця модель коштувала приблизно п'ять тисяч п'ятсот гривень. Такий цінник цілком обґрунтований з огляду на якість компонентів і характеристики даної моделі. І це той самий випадок, коли користувач платить не за бренд і його маркетингове позиціонування, а за властивості от самого продукту. На цьому все, друзі. Якщо відео вам сподобалось, тиснемо лайк, підписуємось на канал, а якщо у вас уже є власний досвід використання клавіатур AKKO, пишіть у коментарях свої враження і свої думки з цього приводу. Побачимось скоро у нових відео.